Ой, краса. Виходить така культивація в другий слід. Бомбезно. Так, щось знайшли. Кусок трактора. <laughs> Чи може це танк? Та ні, не танк, слава Богу. А ну давай, що воно?
Це ж наш кусок культиватора.
Наш кусок культиватора. Так давай причепимо, приваримо. Та да, солідно.
Це десь танка якось.
Та ні, це щось із цього, із роу, напевно, якогось. Просто гноєрозкидача, мабуть, щось. А може хто знає, є куди положити його? Куди його це, да, притулить? Треба цей, треба з собою возити якусь корзину велику, щоб складати чермет. Так, а ну щас покопошусь. Ой. Нові лапки. Білота, оригінал. чотириста сорок гривень одна лапка стоїть. Брали в техноторзі. Все як треба. Єдине, що ми не взяли правильного, так це оці болти. Не було, на жаль, не було. Але вони трошки підшліфуються, ми їх потім болгарочкою отак зачистимо. І вони будуть ще працювати та й працювати. Оце такий нюансик. Ну і ще ж уже стоєчка підігнулася, то лапа стоїть у землі, як бачите, трішечки нахилена. Треба, щоб вона стояла під дев'яносто градусів. От, але все рівно нормально. Робить вона прекрасно. Все-таки білота є білота. Глибоченько. Ну, тут треба, тут так треба. Щоб гарно вирівняти площу, щоб розкришити бур'ян, грудочки, то другий слід це те, що треба. Дивіться, що виходить. Ще й цепочок ззаді його добива, докришує. Сівалка все рівно покладе його на ту глибину, на яку вона налаштована. І я думаю, що соняшничок швиденько прийметься, зійде. І буде все нормально. Бачите, отут, де ми не проходили, які там грудяки. Та навіть ось сьо. Хоча тут уже начебто й пере, перебігали. В общем, колеги, культивуємо, культивуємо нашим культиватором Технополь. Працює він нормально, нема до нього зауважень. Що, глибоченько, да, ми ходимо? Ну так зато ж, зато ж і площа гарно робиться. Собираємо <laughs> всякі скарби. А, придумав. Примостив. Бачите, теж знахідка. Їх тут скільки. Інколи попадаються й корисні. Молотки, там ключі. А, бачите, лайфхак. Придумали як, щоб лапи, чи ці, кажу, лапи, тяги, щоб не бились, не стукали, не розроблялися. <laughs> Зв'язали їх між собою. І бомбезно. Обстановка робоча, в общем, культивуємо. Так.
Опа. Проходимо другий слід. Бачите, ці всі грудочки стають отакими. Набагато краще виходить повторний прохід культиватором. Та я скажу, і сіять легше буде набагато, і кращі всходи, так що тут одні переваги. Ну і недолік, звісно, розхід солярки. Плюс додаткова робота, то це да, є нюанс. Тут до середини літа інколи буває стоїть вода. Місцевість трішки така в низині, і за рахунок цього обробіток переноситься. Чуть-чуть ми його здвигаємо, і навіть тут деякі ес ге операції пропускаємо, такі як, наприклад, боронування. Тому що е, тут, як бачите, ось яка площа, грудки, тут борона не заїжджала. Бо трактор засідав, то вирішили залишити, поки просохне. Ну, от воно, відповідно, і просохло. Зараз проводимо культивацію, можливо, тут буде навіть в два сліди вона йти, бо грудка дуже ж велика. А нові лапки працюють суперово. Глибину додали більшу, бо поле криве. Сантиметрів на дванадцять проходить культивація, якщо не глибше. Щоб якось його від... вирівняти, щоб якось його підкришити, достати вологу, ту, яку ми чекали, щоб вона увійшла. Ну, в общем, получається, як получається. Хотілося б краще, але нічого. І на тому добре. На другий слід, як пройдемо, буде взагалі картина маслом. Так, тут, де у нас борона пройшла, зовсім по-іншому і культивується, тому що грудка менша. Ну, а тут же де не було, що я вам хочу сказати. Отака от е, місячна поверхня, чи марсіанська. І трава поросла, флора і фауна. Ну тут флора. Так що робимо, робимо, робимо. Рівняємо.
Так, що у нас виходить в другий слід? А в другий слід взагалі виходить ідеал практично. Бачите, отут, де лапи пройшли повторно, грудочки практично немає. Фактично супер. Подобається. Двойний прохід — це те, що треба. Бо за один раз виходить отаке. А за другий отаке. Бачите, тут треба буде ще разок його, бо оцей весь бур'янець, який в грудках залишився. Ось він такий, бачите, отак. Навіть усьо. Ось тут дивимося. Ну, цей не прийметься, а якщо так грудка ця лежить у землі, то відповідно цей бур'ян, що культивірував, що не культивірував. Все рівно він буде рости, продовжувати далі. Так, і ось так само дивіться. Бачите, його треба повністю розкришити від оцієї грудочки, щоб він мав оголений корінь. І тоді він висохне. І тоді в нас не прийметься воно заново. Ось уже, ось бачите, ось так це виглядає, те, що мені не подобається. Коріння у землі, у вологій, і вона собі далі продовжує рости, як ні в чому не бувало. Коротше, повторний прохід культиватора тут забезпечений. Будемо робити. Один раз то мало. Да.
Рычаг не сівалка, блядь,
Ну да. Хочу показати, на яку глибину у нас міндобриво закладається. На пів метра. <laughs> Тільки саме інтересне, що міндобрива що у нас нема. Коротше, робота кипить, сієм соняшник Аризона. По, скажімо так, цілина не цілина. Ну майже, майже. Бур'ян передіскували. В общем, красота. <laughs> Оце, колеги, їду якраз по тій державній земельній ділянці, що ми виграли аукціон. Хочу вам показати, з чим зіштовхуємося в практичній роботі. Ну ось, наприклад, у нас тут був, мабуть, літній загін чи що. Кирпичі, бур'яни, росте все тут як на дрожжах. Я не представляю, тут якщо оставить на сезон, хоча б не обробити, тут буде просто ліс. Точно такий самий, як отам, де ми нічого не робимо, там, де раніше стояли корпуса молочної ферми.
Ну, а тут між корпусами трошечки розробили площу. Ну, як трошечки? І орали, і дискували, причому два рази. З бур'яном тут боротися дуже важко, скажу відверто, дуже-дуже. Сіять можна тільки високорослі культури, тільки соняшник, кукурудзу ні, тому що з кукурудзою можуть бути питання або виламати, або, або молотить незручно. Кукурудзу молотить незручно. Соняшник, якщо, наприклад, жаткою, навіть тими ліфтерами або нерядковою, зібрати його набагато легше тут. Ну і пшениця, тільки пшениця. Ні ячмінь, ні соя тут е, неможлива. Рельєф страшний, просто жахливий. Кирпичі, куча в землі всяких е, сторчаків, арматурин, шланг. Скільки ми всього понавитягували, це просто словами не передать. Фундаменти, <laughs> скільки ми переламали лемішів, це теж не передать. Ось одну частинку я території цієї залишив для пастівника людям, тому що тут взагалі яма на ямі, не захотів я навіть братися, щоб його підрівняти. А коровкам пастись саме то. Трава тут росте шикарна. Ну і ще одна ось з цього боку діляночка. Теж десь в загальній сумі півтора гектара приблизно. Приблизно під пастівничок я залишив людям, хай собі випасають корівок, кізок, щоб воно було нормально. Оце таке колектив. Так що, в принципі, а тут сіємо. Тут потрошку засіяли. тридцять, п'ятдесят, сімдесят соток такі клаптики. Вже ж взялися, очі бачили, що руки брали. То, в принципі, так ми і працюємо. А тут у мене кар'єр по видобутку щебня. Той, той, того щебня, який ми відсипаємо на дорогу. Ось таке воно, бачите, таке трошки тут порили, покопали. Ну, запас щебня тут ще маленький, ще роботи хватає. Так що, може, з часом колись ми його підрівняємо. Ну і тут, тут більш-менш рівненька площа, тут її можна трошки дати ладу. Оце таке. Так що державна земля, вона така. Вроді би і цікава, а з другого боку забарна. І дуже сильно. Що ж, працюємо.